П'ять років за ґратами. Такий вирок Хмельницький районний суд виніс Андрію Орєхову та Оксані Корецькій. Їх затримали дві тисячі чотирнадцятого за поширення сепаратистських газет «Новоросія» та заклики підтримувати бандформування. Засуджений за сепаратизм Андрій Орєхов – колишній правоохоронець. Він мав спеціальну освіту і працював в ес бе у, кажуть в обласній прокуратурі. Два роки тому суд першої інстанції визнав Орєхова та Корецьку винними в зазіханні на територіальну цілісність України і засудив обох на п'ять років позбавлення волі з випробувальним терміном для два роки для Корецької. Тоді засуджені подали апеляцію. Цього разу вони дістали однакові вироки. Протягом місяця, поки вирок не набере чинності, вони перебуватимуть під домашнім арештом.
Залишені запобіжні заходи: одній домашній арешт, іншому застава з визначенням обмежень кожному. Їм заборонено покидати без дозволу суду місто Хмельницький. Не тільки з дозволу суду вони мають право покидати і змінювати своє місце проживання.
Полностью будем оспаривать. Мы будем обращаться в соответствующие инстанции полностью, потому что мы считаем приговор полностью предвзятым, полностью необъективным. Поэтому, естественно, мы будем бороться.
У вас зараз є конкретний шанс покинути Україну.
Оно...
Ви зробите це чи ні?
Нет, принципиально.